Привіт! Сьогодні я вирішила записати відео про свій звичайний день, який складається з прибирання, стірки, складання одягу. У мене двоє чарівних донечок. Вони ходять до садочка, але, на жаль, тепер він закритий, так як тепер дуже багато відключень у нас і проблеми великі з електроенергією. Зараз я готую вечерю. Трохи погане освітлення, тому що вже вечір і світла, як завжди, нема. Для цього я очищаю картоплю. Розрізаю навпіл і роблю заглибини, для того, щоб тоді потім вставити начинку. Зараз, як бачите, беремо і додаємо спеції до нашого фаршу. У мене це сухий перець, часник, сіль. Можна додати все, що забажаєте. На низ каструлі нарізаємо трохи сала, але можна замінити вершковим маслом.
Я також дала трохи домашньої ковбаси, вона в нас копчена і повністю домашнього виготовлення. Вона дуже смачна і має дуже приємний аромат. Кожну картоплину ми фаршируємо нашою начинкою. Виставляємо на дно каструлі. Картоплю ми нафарширували, склали на дно каструлі, додали ковбасу та залишки картоплі, які лишилися. Заливаємо все водою і варимо на маленькому огні.